Для тринадцятирічного одесита Станіслава Задорожного Рівненський чемпіонат України – перше серйозне змагання. До нього хлопець йшов два роки. У перший день він вже встиг вибороти перемогу. На досягнутому зупинятись Станіслав не збирається, планує професійно виступати на ринзі.
Мы готовимся очень серьезно, чтобы выйти в профессиональный ринг, мы просто... Это как продолжение нашей карьеры будет, профессиональной карьеры. И хочется развивать в этом, в этом спорте.
Всього позмагатися до Рівного з'їхалося більше двохсот п'ятдесяти спортсменів з усіх куточків України. Перед юними боксерами стоїть серйозне завдання. Тут обиратимуть кращих з кращих, аби ті вже захищали честь держави на міжнародному рівні.
Зараз формується команда, яка буде приймати участь в чемпіонаті Європи, яка пройде в, міс... в венгерському місті на Балатоні. Цей чемпіонат Європи покаже краще ті, які команда буде сформована. Старший тренер Олег Малаванюк, який присутній на змагання, веде відбір, бере всіх хлопців, як то кажуть, на карандаш.
Юнацький чемпіонат України планували провести у Херсоні. Через несприятливе становище в країні Всеукраїнська федерація вирішила перенести турнір у Рівне. У змаганнях свої сили випробовують і десять спортсменів нашої області.
Змагання дуже серйозні, тому що, щоб участвувати в цих змаганнях, треба виграти зону, зональну першість України. Тобто чотири області об'єднані і проводяться зональні змагання. Зараз в зв'язку з тим, що ми організатори, ми в змозі були допустити трошки більше своїх учасників, які навіть не здобули ліцензію.
Чемпіонат України з боксу фінішує в Рівному вже у неділю четвертого травня. Саме тоді стануть відомі імена майбутньої боксерської еліти. Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.